Воно не допомогло наповнити бюджет для Збройних сил України.
Поясню. Давайте візьмемо з вами початок повномасштабного вторгнення. Я не знаю, ви знаєте, можливо, не всі наші телеглядачі знають, що після підняття податків, після зниження податків, бізнес заплатив в державний бюджет більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Тому що бізнес почав жити в режимі це спільна війна, це наша спільна відповідальність, і давайте вести себе чесно. Якщо ми не будемо забезпечувати, якщо ми не будемо в білу працювати, ми не зможемо забезпечити армію. Але те саме сподівався бізнес, що побачить і від влади. Ну, тобто, якщо влада пообіцяла, виходить Зеленський, я відверто його в цьому підтримував, молодець на той момент, погано, що бреше, але на той момент він вийшов і сказав, що ми зменшуємо податки до кінця війни, плюс щонайменше рік після перемоги. Потім проходить час, вони повертають податки.
І вони обіцяли не піднімати тарифи на житлово-комунальні послуги.
Це окрема історія. Піднімають податки. Виє Шмигаль розповідає про те, що це ми просто повернули до воєнні. Ну, окей, люди якось це з'їли, йдуть далі. Потім приходить Шмигаль до Ради, я кажу, ви там через скільки занесете підняття податків для українського бізнесу? Ми цього навіть не плануємо робити. 2 тижні не проходить, на тобі закон. Ну, тобто брешуть, от просто брешуть на пустому місці. І тоді бізнес сідає і каже, ну дивіться, якщо зі мною так можна, то я теж буду так себе поводити. Я зараз знайду механізм, як платити менше податків. І наші люди розумні і швидко пристосовуються до нових реалій. І в даному випадку вони пристосувались до нових реалій.